Щоб намалювати тістечко, спочатку окреслимо контури олівцем. Я беру оранжевий олівець і малюю корзинку. Виводимо контури та форму корзинки. Наступним малюємо перший шар білого крему синім олівцем. А далі джемовий шар вишневим олівцем. Зверху також білим кремом спочатку контури малюємо ріжка. А зараз малюємо полуницю, починаємо з листочків, потім ягідка. Обводимо контури чіткіші ріжка. На вершині ріжка малюємо вишеньку, червоний кружечок та хвостик із листочками. А також прикрасимо тістечко трубочкою оранжевим та коричневим олівцями, намалюємо її. Ще малюємо малину. Також починаємо із зеленого хвостика і кружечками починаємо з хвостика малину двох відтінків, щоб були виразними. Намистини малини. Це в основному простий малюнок, але щоб все получилося рівним та акуратним, краще взяти олівці і кількома штрихами коригувати кожну лінію. Домальовуємо вушко до корзинки та ще один шар дна, і получиться кружка. Тобто кружка, а в кружці тістечко. Беремо маркери і все розмальовуємо. Корзинку, тобто кружку, жовтим та оранжевим контури, коричневим трубочку, рожевим джем, зеленим хвостики ягід, червоним ягоди. Залишимо нерозмальованим білий крем. А сірим маркером обведемо лінії, додаючи тіней та об'єму з одного боку промалюємо двічі, щоб було темніше, наче світло падає з однієї сторони. Наш малюнок готовий. На цьому все. До нових зустрічей. Бувайте!